Ну, нехай теж подивляться. Хорошо, хорошо.
Сейчас поговорим.
Де водитель? Де водитель? Страховочка, номер телефону, зразу страхову страховки номер телефону. Даже вон там, страховки подивіться. Перезвоніть страхового, об'ясніть ситуацію.
Назвіть себе, будь ласка.
Мене звати Юрій Жигуль.
Так.
Машина виїжджала, ставала в лівий ряд і йшла на розворот до того, щоб їхати в сторону Богунії. Тут раптом з ввімкненим поворотом в них в'їхала машина Ланос, якою керував працівник міліції, майор міліції принаймні, і врізався в машину, і в результаті ось є ДТП, тобто при включеному повороті.
Так. Він йшов позаду, да?
Да. Він йшов зі сторони Богунії і врізався, виходить, в лівому ряду в цю машину.
Жигуль. Так. А Жигуль теж йшов з сторони Богунії, да?
Да, а він включив поворот і розвертався, тому що тут місце розвороту транспорту.
А звідкіля вам відомо, що то майор міліції?
Тому що видно, в мене є фотографії, і він вийшов, він ходить біля машини, знаходиться.
А він. А де він, цей мужчина?
Вон він машину швидкої допомоги, тому що в нього потерпіли в машині. Ось працівник.
А потерпілий це хто?
Це жінка, яку він віз в автомобілі.
А, потерпілий з його боку, да?
Да, і двоє в машині зі сторони Жигуля.
Це оцей майор з хрестиком, да?
Да.
Ховає обличчя. А, зрозуміло. Фотки у вас є, да?
Да.
Пане майор, <clears throat> можна у вас спитати, звідкіля ви? Житомирський чи ні?
Ну, бачите ж, значок Житомир.
Ага.
Подождіть, мене і так Іченко.
Добре.
Пострадала жінка на ДЕУ.
Ага, це дружина майора міліції, мабуть, так?
Одна.
Чи родичка, да?
Не знаю, я їх не питав. Я не знаю.
А травми які серйозні, відкриті є там чи закриті переломи?
Поняття немає. Це все до врача.
Зрозуміло.
А вони просто не праві, що вони не пустили людей для того, щоб вийняти пострадавших.
Угу. А довго швидку чекали?
Я водитель швидкої.
А,
Швидка приїхала в течение 3 минут, ми тут рядом.
3 хвилин.
Да. Ми рядышком були от.
З вашої сім'ї хтось постраждав?
Так, струс мозку моєї рідної сестри і також другої сестри теж пошкодження.
Їх уже відправили в лікарню.
Вони знаходяться там он, в кареті швидкої.
Ота друга, да, карета?
Да, да.
Ага. Ну, я так бачу, що і зі сторони майора міліції хтось постраждав.
Він вже віз сказав, що нібито потерпіло, не знаю, наскільки правда.
Лежать, да? Угу. Ясно. Яка швидкість, на ваш погляд, була
З цього я не можу сказати, знаю, що ця машина майже стояла, тому що вона виїжджала від заправки ОККО.
у цього Ланоса?
Тобто швидкості тут не було, да, Жигулі.
Жигулі, так? Як же це треба було так розігнатися, щоб не побачити вас? Ясно.
Так я приїду, поставлю.
Вот він, майор.
Тебе нема знака на Жигулях?
Житомирський.
Дівчата. Юля сидить далі, а я на ногу її поцілувати обняла. Оце вона щастя від неї суму відірвалася.
Скажіть, будь ласка, а ви свідок?
Я із машини, я в машині.
Із котрої? Жигулівців?
Да, я сиділа.
Що відбулося?
Чоловік включив поворот, прийшла перед нами машина, і ми повертаємо.
Да.
І ми тільки повертаємо, і моментально гуп, і все. І все в секунді, і все.
А ви з лівого ряду повертали, да?
Да, ми поворот он включив чоловік, і ми повертали. Перед нами пройшла машина. Ми поманюсіньку їхали, тільки вивернули. Може, не знаю.
А де ви сиділи? Покажіть місце.
Вон спереді, дивіться, яке моє місце, все в ногах, всі бутилки, все повилітало, все воно впало, все мені на ноги, і сумки побилися, все.
Це молоко, да.
Все воно тут.
Ви травмовані?
Нога, вон там, стекло повинімали з ноги. Нога потравмована, виняли.
А з того боку хтось постраждав зі сторони майора міліції?
Там жінка, я вже почула, що він її віз в лікарню, він її покинув і десь побіг телефонувати. А їй було зле, що ми її відривали, що вона вже там ніяка була. Я вже її трясла, і ми швидку визивали. Він покинув все і побіг звідси. Побіг з місця десь телефонувати.
Угу.
Моментально, він навіть не подивився, яка та жінка в машині, він залишив все і побіг.
Ви мене вибачте, я розумію ваш стан, але все рівно будуть за це журналісти і писати, і казати.
Не щас, не щас. Ну і хай пишуть, нехай пишуть.
То лучше скажіть, от як, хто винний, на ваш погляд? Чому? Сонце винне чи що воно таке?
Ні, водитель.
А хто за рулем був?
Ну, мужчина.
У вас, да?
Ні, я був за рулем.
А, ви за рулем. Цього Ланоса, да, де?
Да.
Як воно вийшло, така ситуація?
Ну то, що повертав. Із крайнього правого ряду хотів розвернутися на обратну сторону. Скільки зміг, я стільки ось, скільки зміг, стільки я затормозив.
А, з правого ряда.
А потім вже вперся.
Ага, це тормозний шлях, так?
Так, це я все тормозив.
Це метрів 10 як мінімум, да, є?
Так я десь, воно дивіться. Де воно стоїть дев'ятка?
Тормозний шлях. Да.
І ось сюди.
Яка ваша швидкість була? До 80 примерно.
Кілометрів, ні, кілометрів 60, не більше. Бо якраз ми тільки виїхали з матері дитини, почали говорити. Вже плани будувати.
Так, а як же ж право? Ну так, по ньому то як то він з лівого йшов.
Він з тої сторони і сюди розвертався. Він отут хотів розвернути.
А оце розділяти, це воно що? Це теж щось друге.
Та я не знаю, чи це в мене, чи в нього.
А.
Машина це херня.
І зразу стали, чи трошки вместе сунули ще?
Ну да. Стали сразу.
Зразу стали. Ех, останнє питання. Підрозділ, де ви? Бо все одно ж його ж <clears throat> профіль в обласному, да?
МВД. Житомирська область.
УВС?
Вообще Житомирська область МВД.
А, прізвище назвете?
А потім узнаєте все одно. Як вам захочеться узнати, то узнаєте.
Ну так все одно ж всі будуть його потім.
Ну, да нехай знають.
Да. Ні.
Я туди своєї вини не бачу.
Понял. Дякую. <clears throat> А з тої сторони там серйозні травми, ні?
Нога там, по-моєму, і рука порізана була.
Свідки, які були в машині, вони поїхали в лікарню. Є свідки, що поворот був
Щось таке.
А у вашої дружини ще невідомо, що там, да?
Ну, черепно-мозгова травма.
двоє були в машині, і одна двоє в стороні, яку врізались, ту машину забрали, і одна машина, яку врізалась в
Ну, по машинам, в принципі, воно. А ви встановлювали вже особу майора міліції?
Наскільки відомо, з джерел, які мені відомо, що він замначальника райвідділу Володар-Волинського відділку міліції.
Міліції, да? А прізвище є вже чи нема ще?
Ні, немає. Мені сказали, але я просто зараз не можу його запам'ятати.
Ну, він говорить, що «Жигулі» з правого ряда намагались здійснити розворот.
Воно не могло з правого ряду, тому що його ціль була розвернутися, бо він виїхав буквально ось недалеко звідси 50 метрів. З Ватутіна 10А.
Так. Тобто він зразу йшов по лівому ряду.
Він перестраївся в лівий ряд і вже тут по-любому він був в лівому ряду.
Тому що тут на розворот.
На місці розвороту, да? Ага.
Та там же ж видно вон по шляху, що його якраз звідти і протягнуло, тому що удар там сильний в машину.
А майор говорить, що пішли зразу з правого ряда, чуть ли не со стоянки, ні?
Не могли йти з правого ряду, тому що там свідки говорять, навіть ті самі, які виступають свідками, потерпіли.
А свідки десь ще тут є чи?
Забрали їх в лікарню.
Ага. Це свідки мається на увазі випадкові перехожі?
Ні, потерпілі, які були в тій машині, які можуть бути свідками, бо вони це все бачили.
Потерпілі. В Жигулях, так?
Да.
Да? Ага.